Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо молитви, вітаю вас з Ясної Гори, з Польщі, з Ченстохова. Там є образ Марії, Чорної Мадонни, як її називають. Цей образ є написаний апостолом Євангелістом Лукою за переданнями якимись там. Ну, одна з версій, що це намалював він на кришці стола, малював ікони. Ну і ця ікона одна з них, там мала свою чудотворну історію, дуже багато разів переїжджала. Ну і мала дуже багато чудес, знамен таких різних цікавих. І це є реліквія така дуже потужна в Польщі, серце Польщі і всієї Європи, так скажемо. Бо це є така одна з найпотужніших реліквій християнських. Це, власне, ця ікона, яка тут знаходиться в Ченстохове, на Ясній Гурі, в монастирі Паулінів. То вітаю вас з цього благословенного святого місця, де також є купа паломників. Це як Меджугор'я, тільки польське. Польське Меджугор'я. І сьогодні візьмемо 25 вересня 2005 року. Дорогі діти, оцей у любові вас закликаю. Наверніться, навіть коли ви далеко від мого серця, не забувайте, я ваша мати і відчуваю біль за кожного, хто є далеко від мого серця. Але вас не залишу самих. Вірю, що можете залишити шлях гріха і вирішити вибрати святість. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, ти в себе не віриш, що ти можеш бути святим, а Марія в тебе вірить. Ну і в мене, слава Богу. То Марія в мене вірить і в тебе, що ти можеш залишити гріх, і я можу залишити гріх, і стати святим. Вирішити вибрати святість. Марія сьогодні каже: дитинко, я вірю в тебе. І це дуже важливо почути від матері, що я думав, там папеш іде, але то не папеш, то просто людина так задягнулася, як Папа Римський. <laughs> Ну, але не про то. Марія сьогодні дуже такі файні каже слова. Наверніться, навернись, навіть коли ти далеко від мого серця, не забувай, я твоя мати і відчуваю біль за тебе. Відчуваю, коли ти є далеко від мого серця. І каже Марія, я не залишаю тебе, не залишу тебе самого, не залишу тебе саму, ніколи ти є далеко, ніколи ти є близько, ніколи тебе настрій добрий або поганий. Тобто Марія каже, я тебе не залишаю, я є завжди поруч. І дуже, ну, дуже Такі потішливі слова, що Марія каже, я тебе не залишу, коли ти є в Ченстохова. Я не залишу тебе, коли ти є в Україні, у Львові, там, у Варшаві, у Києві. Тобто Марія каже, що я тебе не лишаю, я не є там тільки в Меджугорі, де я там об'являюся. Ні, Марія каже, я з тобою, я дитинко. І вірю в тебе, вірю в те, що ти можеш обрати шлях, залишити шлях гріха і вирішити вибрати святість. Це, ну, як необхідна нам віра, знаєте, батьків, підтримка батьків, як ми чекаємо на те, щоб батько сказав, я тебе пишаюся, дитина моя, то Марія сьогодні нам через такі слова каже, я тобою пишаюсь, дитина, що ти обираєш святість. А якщо ти навіть і не обрав ще остаточну святість, ще якусь боротьбу маєш з гріхом, або кажеш, ну, і ще якось так до гріха тяне, там, то Марія каже, я не лишаю тебе, не лишаю в цьому напрямку і вірю, що ти все ж таки обереш святість, остаточно відмовишся від шляху гріха. Шлях гріха – це є мислення гріховне, звісно, практичні гріхи, звісно, і такі духовні гріхи, які, знаєте, просто, наче добра людина, але не любить людей, але погано думає про людей, погано говорю про людей. І такі, це теж все шляхи таких гріха. Шлях гріха навіть не робити добро при можливості зробити це добро. Це також такі вже гріхи вищого левела для тих, хто вже практично не грішить такими гріхами, там не кради, не вбий, не прелюбодійство, і такі практичні 10 заповідей вже виходять на інший рівень, коли не пройдеш вже мимо, якщо тебе Дух Святий закликає до допомоги якійсь людині, то ти вже не проходиш мимо собі, та сам собі допоможе. То ти вже допомагаєш. І давайте будемо чинити добро. І сьогодні в підтримці Марії проживемо цей день в святості. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Ченстохова, з Ясної Гури. Па-па.